Облагороджувати місто після тривалої зими будуть усі лозівчани. Комунальники звернулися до керівників міських установ, організацій та підприємств з проханням прибрати на закріплених за ними навколишніх територіях. З понеділка розпочинається щорічна акція «За чисте довкілля». У її межах у Лозовій 20 квітня проводитиметься і загальноміський суботник. Комунальники вже зараз організаційно готуються до нього. Процес особисто контролює лозівський міський голова.
Все формальности, которые связаны с проведением этого, подчеркиваю, важнейшего для города мероприятия, беру на себя от и до. Я полностью поддержу все ваши инициативы по проведению работ.
До роботи комунальники залучатимуть не лише працюючих лозівчан. Зараз розглядається можливість участі в акції безробітних, які перебувають на обліку в Лозівському центрі зайнятості. Окрім того, наводити лад довкола своїх помешкань будуть і мешканці приватного сектору міста. З таким проханням звертатимуться до них. Щорічно в акції «За чисте довкілля» беруть участь співробітники музею. Для цього в них є свої аргументи. От і зараз вони вже готуються до прибирання.
Музей знаходиться в центрі міста, повинно бути завжди чисто і прибрано. А тому, як тільки підсохне, от перший сніг, бачите, що сніг ще лежить, як тільки цей сніг зійде, і особливо в цій частині музею, тут затишок у нас, відразу ж вже закупили ми спеціальні мішки на 120 літрів пластикові, є інструмент у нас повністю свій, і почнемо прибирання, вже не чекаючи команди, з першими, так би мовити, променями сонця, які зігріють землю і дадуть нам можливість прибирати.
Директор музею розповідає, минулого року навесні їм довелося прибирати зо 4 рази. Смітять самі ж лозівчани.
Розгортає морозиво чи цукерки і, не думаючи, навіть не задумуючись, кидає цей папірець собі під ноги. Коли я робив зауваження, от людина, яка притягла величезний пакет з домашніми відходами, як кажуть, і товкла їх в урну. Ви що, кажу, ви робите? Це ж він... Нічого, уберуть. Тобто мається на увазі комунальники. Ну, я їх щодня бачу, їхню роботу комунальників. Я дуже рано приходжу на роботу о 7-й. І 7 година ранку, чи це зима, чи це літо. Взимку вони вже із лопатами, влітку вже вони із косами.
Есть, да, в городе жители, которые и сорят не там, где надо, и ломают то, что вот новое построено, взять ту же детскую площадку вон за музеем. И там кое-что поломано. Ну, будем все равно, несмотря на это, наводить порядок, ремонтировать и приводить город к должному уровню по благоустройству.
Навесні у ході акції комунальники ліквідовуватимуть стихійні сміттєзвалища, висаджуватимуть молоді деревця, квіти.
Погода немножко не позволяет, но в ближайшие дни синоптики обещают резкое потепление. Будем надеяться, что так оно и будет, и дружно возьмемся за наведение порядка.
Перед лозівчанами ж стоїть завдання прибрати у міських скверах та парках під час проведення загальноміського суботнику. Ну і, звісно, прохання після цього там більше не смітити.